Зйомки фільму. Повним ходом йде підготовка до зйомки небезпечного епізоду. Актор, який виконує головну роль, підходить до хитаючогося від вітру підвісного моста і, повертаючись до головного режисеру, злякано та тремтячим від страху голосом запитує: «А він не впаде?» Режисер такий: «Опа, адже це ідея!» Академік Рамзан Ахматович Кадиров після включення його в Сполучених Штатах до чорного списку заборонив усім американцям користуватися своїми науковими працями. Тарас, ти знову цілий день тільки лежиш і дивишся фільми. Мамо, але ж я кінокритик. От такої виховала дебіла. Немає значення, на чому ти під'їхав вранці до свого офісу, на Феррарі або Мазератті, якщо біля офісу вже припаркована Тойота Д Б Р. Бог каже Адамові: друже, у мене є для тебе хороша та погана новина. А можна спершу гарну, попросив Адам. Я дам тобі два органи, Адаме. Один з них називається мозок. Він зробить тебе розумним, дозволить створювати нові речі, пізнавати світ та вести інтелектуальні розмови. Другий називається пеніс. Він дозволить тобі подарувати Єві дітей, і ваші нащадки заселять усю планету. Дякую. І справді це чудова новина. А яка ж погана? Розумієш, Адаме, ці два органи не можуть працювати одночасно.